Зараз пойдемо дивитись е, кабінет мого синочка Марка, де він буде навчатись. Бачите, скільки на збори прийшли батьків. Це дуже добре. Прохладно. Навчальний кабінет.
Ну, зайдіть, будь ласка, собі, не топчіться там в куточку, зайдіть, пройдіться десь. Ще раз кажу, тут зараз живе одинадцятий. Лавочки цих матрасів, мікрохвильовки не буде для п'ятого.
Як наш, тільки менше.
Вони ще до того не, не дозріли.
А ви сюди
А це е, м, в нас був такий проєкт «Подаруй, е, там, типу, про щось зроби для школи корисне». То е, діти з батьками от замовили таку лавочку, вони стояли на коридорах, але собі свою занесли сюди відпочивати. Але кажу, тут одинадцятий клас. Тобто я не знаю, що вони будуть робити. В принципі, парти були нові, тут бачу, щось трошки відклеїлось, може попідбивають. От такий у вас буде, у ваших дітей буде клас.
Може, трошки менше, правда? Ну, щось так. Щось отут у нас більше було.
Але у нас, у вас буде невеликий клас п'ятий. У вас буде сімнадцять-вісімнадцять людей тут.
Ну, то що там, на шість учнів більше?
Ну,
Ну, да, на три парти майже.
ну.
А роздягалка для дорослих дітей не там в коридорі?
А тут буде, у них буде ось тут. Якщо зроблять на загальний гардероб, то може буде гардероб, але вішалки у них поки що тут.
А, і такі просто.
Мікрохвильовка.
Та ні, вона не буде для них, не буде для п'ятого класу.
Ні, ну це зараз для цих, для цього класу, дивись, там ліжко, там мікрохвильовка.
Може, вони тут живуть, да?
Такой красивый класс.
Вони, вони в одинадцятому,
Уютненько так.
Вигнали.
весною в одинадцятому діти чудять.
Мне нравится.
Вони по-своєму бачать вже прощання
Как дома. Ну,
Вони себе тут свій куточок, так?
школою. Тут ні, вони там не роблять ніяких репетицій, вони просто.
уютненько, да, красиво.